Вітаю вас, шановні любителі робототехніки. Сьогодні у нас чергове відео присвячене створенню досить простої в повторенні іграшки, яка, тим не менш, дасть можливість нам прослідкувати весь процес створення справжнього робота. Отже, приступаємо. Безумовно, проєктування будь-якого робота починається із складання його схеми. Наш випадок теж не виняток. Отже, перед вами знаходиться схема того пристрою, який ми з вами будемо робити. Назвемо його умовно сердитий робот. Схема виконана в популярному зараз форматі Fritzing, і вона включає не так багато деталей. Власне кажучи, по мінімуму достатньо буде лише ось цих от трьох основних. В першу чергу це має бути процесор Arduino або щось цікавіше, сервопривід із самих простих 9-грамових і датчик відстані, який працює за рахунок вимірювання часу поширення ультразвукових коливань. При живленні цього пристрою від павербанку його можна підключити до USB-порту будь-яким кабелем. Але якщо ви хочете мати автономний пристрій, то можна додати ще батарею живлення окремо, безумовно вимикач і перетворювач DC-DC, який дасть можливість одержати навіть 6 вольт для живлення нашого пристрою. Ну, подаючи їх на відповідні виводи Arduino, це можна реалізувати. А також при такій напрузі швидше буде працювати наша серва. І тому сердитий робот більш інтенсивно буде показувати свій характер. Кілька слів про особливості підключення. Ультразвуковий датчик HC-SR04 має 4 виводи, два з яких це живлення, вони підписані відповідно GND і VCC. А також два виводи, які, власне кажучи, відповідають за його роботу. Тобто через один посилається сигнал ультразвукових коливань, який випромінюється з передавача, і сигнал, який відбивається назад і прийнятий відповідно приймачем цього датчика, надходить назад в Arduino через ще один вивід, який під'єднаний голубим проводом на нашій схемі. Є деякі особливості щодо підключення даних пристроїв до плати Arduino Nano. Справа в тому, що і та, і друга конструкція вимагає використання широтно-імпульсної модуляції. Тому, обираючи виводи для їх підключення, ми маємо це врахувати. Зазвичай вони позначаються на самій платі Arduino хвилястою лінією. Вам їх легко буде знайти. Ну що ж, схему ми обговорили. Наступний етап – це написання програми, яка реалізує логіку роботи нашого робота. Для цього ми використаємо середовище розробки Arduino IDE і налаштуємо його на обрану нами плату. Вибираємо Arduino Nano і враховуємо, що наша конструкція розрахована на старий завантажувач Old Bootloader. При завантаженні програми в контролер необхідно буде вказати порт, до якого вона буде підключена. Для прискорення завантажуємо програму і проаналізуємо її роботу. І так, для початку, для полегшення нашої подальшої роботи, ми використаємо бібліотеку ServoH, яка дозволить нам безпосередньо в програмі вказувати кути повороту нашого сервоприводу. Ультразвуковий датчик має 4 піни, з яких 2 витрачаються на живлення, а два інших, Trigger і Echo, служать для того, щоб можна було посилати ехосигнал і приймати його. Нагадаю, що ці піни, так само як і пін підключення сервопривода, повинні мати можливість працювати з шим-сигналом. Створюємо об'єкт серво, підключаємо до 9-го піна і задаємо мінімальну відстань реакції нашого робота, при якій він починає робити якісь рухи. Якщо ця дистанція перевищує 100 мм в нашому випадку, ви її можете змінити в будь-який момент, то робот спокійно повертається вліво-вправо, а при наближенні на критичну дистанцію він починає різко реагувати, відвертаючись від перешкоди. Змінна для збереження напрямку повороту сервопривода Rotation Direction у нас в даному випадку одиничка, але при досягненні крайнього значення вона може бути змінена на мінус 1, тобто обертання в протилежному напрямку. А також дамо дельту, тобто приріст кута повороту, slow delta для повільного руху, коли перешкода не зафіксована, і fast delta, яка дорівнює цілих 60 градусів, це кут повороту в випадку виявлення роботом якої-небудь перешкоди. Переходимо до розділу налаштувань Void Setup. Для того, щоб було легше контролювати нашу конструкцію в процесі налагоджування, підключаємо її до серійного монітора на швидкості 9600 бод. Вказуємо режими роботи пінів ультразвукового датчика. Trigger pin працює на вихід, він випромінює сигнал, а ICO pin навпаки працює на прийом сигналу. Підключаємо сервопривід до обраного піна, нагадаю, що це у нас був пін номер 9. І встановлюємо початкове положення сервопривода 90 градусів. Так як в нього кут обертання складає від 0 до 180, обираємо середнє положення. Розписуємо функцію, яка дозволить нам генерувати ультразвуковий сигнал. Встановлюємо низький рівень сигналу на trigger pin на 2 мікросекунди. Після цього подаємо сигнал високого рівня на 10 мікросекунд і потім знову переводимо trigger pin в низький рівень сигналу. Так прописано у інструкції до нашого датчика. Визначаємо тривалість імпульсу duration, змінна типу long. І даємо невеличку затримку в 20 мілісекунд для того, щоб завершилися всі перехідні процеси. Далі обчислюємо відстань, яку проходить ультразвук. Змінна типу float. Визначається, як завжди, дистанція множенням швидкості на час. Швидкість звуку в повітрі складає 343 метри на секунду. Час ми визначаємо із змінної duration. Ділимо на 2, тому що ультразвук випромінюється датчиком, проходить до об'єкту, відбивається назад, тобто проходить насправді подвійний час. І одержуємо, врешті-решт, змінну дистанцію. А тепер переходимо до циклічної частини нашої програми, яка виглядає таким чином. Ми регулярно зчитуємо в циклі змінну distance, поточну дистанцію.
Добавляємо при обертанні мале значення дельта, нагадаю, у нас це був 1 градус. І паралельно контролюємо відстань. Якщо відстань менше, ніж встановлена на початку 100 мм дистанція, то при цьому дельта переключається на значення фаз дельта. І на серійний монітор надходить повідомлення: перешкода виявлена, уникаємо. Робот різко повертається в тому напрямку, який він обрав під час його спокійного режиму роботи. Фіксуємо нову позицію сервопривода з урахуванням напрямку повороту, тому що якщо нам лишилося 20 градусів, а кут повороту складає 60, то це означатиме, що після такого повороту 20 градусів робот пройде в напрямку обертання і, відповідно, 40 вже в протилежному напрямку. Якщо ця нова позиція виходить за межі 180 градусів, змінюємо напрямок повороту на протилежний, тобто напрямок обертання стає мінус 1. І все робиться навпаки, якщо напрямок обертання був зворотній. Застосовуємо положення сервопривода, записуємо його значення одержаного кута і для контролю виводимо дані про відстань і нову позицію сервопривода у серійний монітор. Для більш стабільної роботи робимо невеличку паузу, буквально 100 мілісекунд, і знову в циклі повторюється робота нашого робота. Ми повертаємося на початок підпрограми Loop. Ось і вся наша програма. Вона буде розміщена під описом, тому кожен з вас може її завантажити на свій комп'ютер і встановити у свою іграшку. Ну, відповідно, провівши корекцію за своїм бажанням. Прошиваємо наш мікроконтролер, завантажуємо програму в нього і перевіряємо, як це працює. Отже, для прискорення монтажу будемо використовувати монтажну плату, яка не вимагає паяння. Далі мікроконтролер Arduino Nano. Ультразвуковий датчик. Ну, ми ще зробили пристосування для його кріплення, такий собі кронштейн. Сервопривід і жменька дротів. Для скорочення нашого відеоролика давайте знову застосуємо магію. Так, схема зібрана у відповідності до малюнка. Лишилося підключити і перевірити її роботу.
Вмикаємо нашого робота, і він починає повільно оглядати навколишні пейзажі. Але як тільки йому в поле зору потрапляє що-небудь на близькій відстані, він зразу відвертається, не бажаючи з нами спілкуватися. Схема працює, лишилося завершити нашу розробку гарним її декоруванням, за що я дуже вдячний своїм колегам, які допомогли мені зробити йому ось таке симпатичне обличчя. Ну що, наш робот готовий вам представитися. Як ви бачите, зробити таку конструкцію не важко, але разом з тим вона показала все, що повинно бути в робота. Це і механічна його частина, це і електронна схема, і відповідна програма, яка керує його роботою. Ну ось і все. Бажаю успіхів!